У Харкові відкрилась виставка робіт Артема Азарова, митця і воїна. На момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації Артем навчався на четвертому курсі Академії дизайна і мистецтв. На жаль, захід пройшов без участі автора. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Артем загинув в боях під Харковом. На фронт він пішов добровольцем ще у дві тисячі сімнадцятому, розповідають побратими. Був прикладом мужності, сили, урівноваженості і розуму серед бійців. Паралельно зі службою продовжував вчитися живопису. В останні роки часто зображував на своїх полотнах війну, бо вона була частиною його життя. Життя Артему обірвалось передчасно. Він загинув героєм, захищаючи рідний Харків на початку повномасштабної війни, виконавши важливе бойове завдання.
Завдяки таким хлопцям наше місто вистояло, наше місто зараз удостоєно високої назви нашим президентом Володимиром Зеленським місто Герой. Знаєте, дуже б хотілося відкривати цю виставку у присутності Артема. Але він загинув. Загинув, захищаючи усіх нас, загинув, даючи змогу нам жити. Я впевнений, що після нашої перемоги ми разом зберемося і ще раз подивимось на картини, на те мистецтво, яке подарував нам Артем. Вдячний вам, наші дорогі захисники, вдячний усім, хто боронить нашу землю, хто ціною свого здоров'я, життя захищає нашу Україну і захищає нашу націю. Слава Україні!
Виставка харківського молодого художника і українського воїна Артема Азарова вміщує близько сорока робіт, написаних у період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Графіка, олія. Викладачі Артема говорять, він однаково добре працював з різними техніками.
Рідкісне явище, коли художник досить гармонійно поєднує графіку та олійний живопис. Він цим талантом обладав.
Після презентації у Харкові виставка поїде до Європи, бо весь світ має бачити і знати українських героїв, говорять побратими.
Дуже важливо для нас, як побратимів, зберігати пам'ять про нашого друга і товариша. Артем був один з засновником нашого підрозділу і організації. Ми пройшли дуже довгий шлях разом. І хоч Артем і не залишив за собою там дітей, але він буде жити серед нас завдяки своєму творчості.
Ці картини – спадок України, спадок Харкова – це частина історії, відбиток сьогодення. Митцем і воїном Артемом Азаровим пишаються харків'яни і пам'ятатимуть нащадки. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко. Новини Харків.